Великий день, великий день, ясний Великдень на землі, неначе радості й пісень приніс нам янгол на крилі. Веснянку діти хороводять, Христос воскрес, Христос воскрес. Сьогодні й сонце не заходить, а сяє й сяє із небес. Великдень – це свято Воскресіння Ісуса Христа, Воскресіння і пробудження до життя після довгого зимового сну природи. З приходом весни повертаються із далеких країв птахи, задягаються в зелень, квітнуть дерева, гаї перегукуються голосним пташиним співом. З Великоднем Христос воскрес! Квітує Україна, наш край веснянім маєві чудес, звучить медова мова солов'їна. Христос воскрес, воістину воскрес! Паска – це ритуальний хліб. Печуть паски тільки у чистий четвер. Не можна було у хаті, де печуть паски, гримати дверима, з хати щось позичати. Треба слідкувати, щоб не було нікого чужого. Паска – це гордість господині. Вважалося, що вдала паска віщувала добро, щастя родині, невдала – якесь нещастя. Паска – це символ вічності людського життя. Другим великодним символом є писанка або крашанка. З давніх давен яйця були символом сонця, весняного відродження природи, зародженням життя, продовженням роду. За легендою, навіть сама мати Ісуса Христа Марія робила писанки, якими він грався. А одного разу, коли лихі люди намагалися закидати Ісуса Христа камінням, то вони перетворювалися на писанки.
Види розписаних яєць. Існує чотири основних види: крапанка, дряпанка, крашанка та писанки. У писанкарстві найчастіше використовували сім основних кольорів: червоний, жовтий, помаранчевий, зелений, вишневий, коричневий, чорний, але можливі і інші кольори, залежно від регіону, кольорова гамма писанок розширювалась. Вітаємо з Великоднем! Мирного неба, добра і щастя! Нехай Воскреслий Христос принесе перемогу всій нашій неймовірній Україні, перемогу світла над темрявою, життя над смертю, добра над злом, сили духу, всеосяжності любові, мудрості в прийнятті відповідальних рішень, непохитності віри. Христос воскрес!
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць. Та як шосте закінчила, тато мовив: молодець. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще кращих напишу.
Котилася писаночка з гори на долину, прикотилась простісінько до нас у гостину, а за нею Великдень несе білу паску, розсипає між діточок радощі і ласку.
Нехай мир в душі вашій панує, нехай Янгол Божий щастя вам дарує, Божий син здоров'я шле з небес, Христос воскрес, воістину воскрес!